Ну що, товариші, раптовка. Прийшов, думаю, а ну на гарячому застану. Що ж вони чим займаються? Вони займаються м'ясами. А що ви будете з них робити оце?
Хто ви?
Ну, ти ножик.
<laughs> Ти і я тепер кажи.
<laughs> Ну, ти і я.
Що ми тепер будемо робити? Ти лучше скажи, чого ти я буду робити, я ж сама ще не знаю.
Да.
Це нарізала м'яска. Порубала і кусочки тих реберець тоненьких, отаких на двоє, тому що не хочу варити і суп, і ще щось, бо остається, і, с- ні, і суп, і, і вторе.
І суп, і борщ.
Бо остається що-небудь. Сьогодні не буде супу, сьогодні буде. Ну тільки не можу понять, що. Чи картошка тушена, чи плов. Сейчас ставлю м'яско жарить, а потім подумаю.
Так, коротше, мені сьогодні дали виходний. На вулиці, де цілий день дощ, дощ і дощ. Ну, сезону нема, такої роботи немає, можна поняти усіх. Так що будемо е, займатися м'ясами.
Ой, та прям там зварим їсти, а не прям м'ясами.
Ну, ну зваримо їсти, якщо не м'ясами. Ну, їсти зваримо, то з м'ясом. Значить, м'ясами. Зараз треба зробити кофе та подумати, щоб його лучше, чи... Зараз, подождіть. Надо попити кофе та заразом подумати, що б оце ми поїли, чи плов, чи картошку тушену, чи може м'ясо і макарон.
Просто вже время перед
Ми <laughs> давно не їли макарон. Цей раз я зварив такі добрі макарони, у мене вийшли, ви знаєте.
три дні.
Отдельний рецепт, я його так зварив, його їх. Так що не хватило всім.
Таке время настало через мене. Дамочку таку оце, любитель покушать. Що і картошка вредно, і рис вредно, і це ж сім'я, сім'ї треба їсти, а я ж уже як хвостаться, аби не остаться. Люблю з ними покушать. І виходить замкнутий круг.
Ясненько, ну що?
Ми придумаємо, потім покажемо.
Сейчас ми, ми, да, ми придумаємо вже, як будемо готові, тоді покажемо. Бо це ну що, ну як, ну як, а що ти думаєш, а що я думаю. Пока всім привіт. Коротше, <clears throat> надумав я. Кажу, давай я тебе пожалію.
Ти не сказав зразу пожалію, ти кажеш, я взагалі-то хотів тобі посоветувати.
Чим? Ну, посоветувати і пожаліть. Що приготовить? Що? Кажу, плов.
Тільки так його добре протушить, бо на мої ж обратно зуби дуже такий він, ну, як кажуть, ото чуть-чуть і вже я чувствую. А чого? Ну, картошку, кажу, тобі треба ще чистити, а плов що? М'ясо пожарив, так як я на картошку, тільки що засипав рисом, не картошкою. Ну, типа то вона. Так що я не начистю картошки? Так начистиш, ну я ж хочу тебе по...
Пожалів, е, хто там, вовк кобилу чи як там.
Да, я ж хочу тебе пожаліти, щоб ти ж не чистила <clears throat> руки, воно, пальці веєром. <clears throat> Вже не згинаються. Ну так а що? Ну це не смішно, це просто не смішно. Це зі сторони я можу там так.
Посміяться з неї, да?
Е, ну, не, я ні, не люблю. Я не люблю сміятися з е, болячок. Це чесно. Давно це у мене, я не пам'ятаю ніколи. Хіба що як ще не соображав, ну, малий був.
Ще навіть якщо ми будемо з Лідою що-небудь там десь зацепимо якусь щось, він ніколи не піддержить.
Да, ніколи, ніколи.
Ніколи.
Ні на чужих, ні на своїх. Це в мене. Тому що ми не знаємо, що через минуту з нами може случитися і все. Так що не, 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 не. Ладненько. <clears throat> Піду я поможу тобі чуть-чуть.
Що робить?
Поможу. Так, оце буде відеодоказательство. Е, відеофіксація, да? Що на вулиці така погода. Юля, що в тебе там? А ну, цибулька, що там? Росте, ви не бачите. Зараз я вам попробую. Воно ящичок, бачите, там густенька вона. Да. Отак. Ливень іде аж бігом.
І на цілий день сюди.
Да, на цілий день. Воно гори не видно. Все.
Ну а чим займатися у квартирі на четвертому етажі? Чим? Можна займатися, кроме готовить їсти.
Ну, не кажи, можна ще чим зайнятися, но да, тоже, то теж заняття таке, що.
Поїздом.
Правильно я кажу? Правильно. Все, люди з зонтиками, всі поховалися. Пішов я м'ясо жарить. Причепив телефон до розетки. Розетка в мене там. Постоянно я вас, вас показую, себе показую з одної сторони. Тепер хочу показати з другої сторони. Тут у мене телевізор, тут у мене отака криша, стріха, вже не раз я кабіною зачіпав сюди. Аж ум'ятина ось є. Я чесно кажу, що, що є. Раз як стукнуло, а,
Голова видержала, а стіна ні.
а воно ж дзвенить, це гіпсокартон. Ну, а угольник тут вже ж ви знаєте, як гіпсокартон. Воно трошки товче, да. Ото такі діла. Жарко в нас. Ось о, спина мокра. Я не знаю, чи це після кофе.
Скільки время? Бо я тільки приїхав, вже треба по Богдана їхати. двадцять минут десятого, я не передіваюся. Оце як у чистій, чистій одежі. На город сьогодні не йти, дощ іде.
Писала нам сьогодні дівчинка, що ви віщаєте, кому яка інформація, що вам, що ви можете...
Я віщаю. Я віщаю на вс-
Все, що ми вчора. Вовочка, ну давай, коли я начну трошки, то послухай мене.
Ну добре, давай.
Вже докажу, що вона казала, що ми віщаємо, бо я е, у тому вчорашньому відео розказувала трошки про себе, як ми шукали квартиру.
Добре, добре. Угу.
Ой, ну все, тепер можеш балакати.
Тебе покажу.
Покажи, покажи, бо як так без мене. Ой.
Так, так. Бо все я та я. Ух ти. А ну дай.
Підожди, що тобі дати?
Окропчик.
Та я ж показувала, що накупила, а тепер і досі він у мене, дівчатки, щас ще один виліз.
Так він же ж, дивіться, він же ж е, не пропадає, він як свіжий.
Він і досі в мене не посолений, ось ще, вже аж піджовк. Ай-яй-яй, хазяйка.
Так може його на дощик, га?
Щас буду, <laughs> ні, щас буду.
Давай його на дощик. Це ж не під кран, бо під краном може водичка така бути, а це на дощ, га?
Вовочка, я щас його під краном і посолю у баночку. Я ж його купляла для засолки, я це довела до чого.
Ну, так. Сьогодні такі огірки бачив, ви представляєте?
У баночки?
Ні.
Где?
От тут в магазині постійно, ну не, цю- не, не тільки в Гамі у нас, а у кожному магазині я замітив тут у Польщі огірки свіжі, потім мало, оці у квашені, у відеречках. Не дають їм пропадати. Ну, то кислі, як бочкові. А сьогодні побачив молоденькі, тільки, мабуть, накидали. Тут де м'ясо, там і той. Аж хотів узяти. Тоді думаю, е, якщо так, огірок зараз скільки стоїть, бо я не знаю, скільки огірки.
Ну, я малі не брала, не знаю, по чому вони оці, що солить маленькі, да, бо я беру оці длинні, які Богдан любить, їх не посолиш.
Обичні огірки. А, понятно. Ну, понятно. Ну, а ті, ну, примерно.
А ці, що я беру, так ці взагалі дешеві. Зараз уже шість злотих, п'ять шість.
Ну, хай ті сім будуть, правильно?
Ні, дорожче.
Хай вісім.
Ну, ну можна кілограм двадцять.
А малосольні будуть е, гривні п'ятнадцять-двадцять. Ну, так що я два огірка не вкину.
Надо взяти пару.
У мене є баночка така. Прическу порчу собі. Руками махаю, у мене тоді аж на голові таке робиться.
Я зараз палочок наотбираю. Я хотіла сьогодні помідор засо- замаринувати, як ми тоді робили. Вже зараз сливка оця, що ми брали.
А ми не робили колись?
Ми робили в баночках, поїли, а тепер нам треба у каструльки, бо вони великі на розмір, вони не підуть у баночку.
А, поколоть їх золотиться.
Зато зараз по шість злотих вони, шість, шість п'ятнадцять.
Ну, до кіла три взять.
Ну,
Ну так у нас каструля шестилітрова, у нас сім'я здорова, кожен по два помідора з'їсть і все, і як не було.
підемо сьогодні візьмемо, я якраз укроп мелкий поріжу, а палочки оці усі в засолочку підуть. Угу.
Да. Пішов м'ясо, м'ясо треба мішати, бо Бо, бо, бо тут зелень, зелень тут.
Віж? Віж?
А я піду мішати, бо так запахло. А, пахне. Оце свіжачком. Як вроде би зарізали кабанчика.
Ну, правда, з вами пахне свіжаком жариш, а все остальне в тих запечатаних не пахне.
Пахне, пахне, дуже пахне, да. Да, температура велика, зараз чуть-чуть прикручу.
Бо прийдеться плиту.
Да, прийдеться плитку комусь мить.
Кому?
Комусь, да.
Хто, хто не прикрутив?
Да. Разделочный стол.
Да, це розділочні. Це буде у мене мелоч. Це буде у мене, от бачите, отак. Оце буде для супів, для борщів крупненьке.
Угу. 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 Понятно.
Посолю в баночку і все.
А це?
А оці палички буду де крупніші відбирати і засолим помідорів.
Угу. Понятно. Хорошо, хорошо.
Кажи, що не хазяйка.
Та я даже не кажу, що хазяйка, не хазяйка, тому що ти завжди хазяйка. Як це? О, сьогодні ти хазяйка, значить, вчора була не хазяйка, ти постійно у мене хазяйка. Днем і ночі.
Піджовтіли вже листочки, бачите, яка біда.
Ну, нічого страшного.
Та нічого страшного.
Нічого. Так, зараз я вам покажу редисочку, яку я купив. На грядочки на, на, насмикав.
Угу.
Обично дрібненька. А сьогодні зайшов у магазин, а бачу така крупнячок. Типа е, ця Ірен, да? Ірен ми садили, Селесту, да?
Ірен. Іре... Ірену нам саме більше нравилась.
Ірен, да. І в них тут в пучках, в основному в пучках продаються. Ну, я вибрав так собі більш-менш.
Один він їсть редиску. Валік купляє собі, як Валік виходний, дуже рідко він любить, а Вовик любить теж.
Я,
Зубів нема, а редиску любить.
я дома, оце як у балагані була редиска посаджена, оце зайду, редиски наїмся, я й не, і не снідав, і не обідав. На одній редиски. Так, я забув м'ясо помішати, біжу. Так, процес засолки окропу. Р- е, рецепт буде у коментарі у первому.
Одну,
Чи в описанні.
одну ложку, а може чуть більше, зараз добавлю столову. Воно діло в тому, що мені принци- не принципіально, наскільки воно там, все одно воно в холодильничку не пропаде. А я його использую, ну я ж готовлю, ви ж бачите, <laughs> яка я хазяйка. Кожний день щось видумую, солоненька буде. Ну зато буде. с-
Ну, як солиш, менше солі, тоді цього, а приправа, то всі приправи солоні.
Да.
А чого? Щоб не пропадали теж, мабуть.
Наверно.
Ну.
І все, і така красота, коли насолено, довго на, на, собираюся це зробити. Ну потім дуже швидко. Не кришиться і безпорядків нема, ложечку всипав.
А ну е, розкажи, надо трамбувати чи не надо?
Нічого не треба, бо я.
Просто так, да?
Ну я ж не на зиму солю, я солю зараз їсти. Ось о, так придавлю трошки, звісно. Ну, воно саме сяде, воно зараз солька його почне кушати.
Угу.
Ну і воно саме, просто воно не поміняє ні цвіт, нічого.
Угу.
Оцим не вийде закрутити.
Ні.
Якщо ви зняли кришечку солі, то, пожалуйста, закрутіть сіль.
Оце точно треба знати.
А баночка з варення, закручуйте укропчик. Все в холодильник. І точно так же зараз зроблю з оцієї мелочі, тільки в меншу баночку. Я некрасивая сегодня.
Ой-ой-ой, та прям таки некрасиво я. Дальше. Ти де хочеш двигатися?
Все, йду. Я йду мить руки, йду убирати тут на столі, а потім все далі продовжувати, бо щось мені тут дуже <coughs> тісно.
Тісно.
І оце що все можна зняти, перемішати, буде ровномірно, може що всипати.
Можу. Можу, можу. Не можу тільки лівою рукою мішати. Надо і держати.
Давай я поможу.
Ну, отак буде. А ну на, поможи мені. Бо все сам та сам. Ну, якраз рум'яненьке таке добреньке буде, помішай. От люблю такі м'яса. М.
Просто м'ясо б їв би, да, без всяких добавок.
Ну да. Ну, нічого й не нагоріло, тут прям таке зразу воно таке наче.
Чуть не получил.
Та чуть ти бачиш.
Чуть це не считай.
Да, да.
Банка маленька, не дуже удобно. Ну, ну це буде дрібнень така, що я можу його в салатик покласти.
Це вже друга буде, да? У нас вдома е, город був, <laughs> ми скільки окропу не солили.
Не їли даже.
Та не їли, не солили. Це
Ні, ну ми морозили багато, один год, помню, Ліда роздавала людям уже морожений, бо <clears throat> у нас же ж світ то є, то нема, день є, три нема. Особливо, якщо курчат садили в той інкубатор, то обов'язково пару раз виключать, щоб в інкубаторі яйця пропали.
інкубатор.
Вони, мабуть, знали, що люди оце підключають і спеціально виключали, щоб купляли на інкубаторних тих птічниках. Все, баночка получилася.
А, так е, діло в тому, що на городі росте окроп, а це ж треба по нього йти.
Ой. Ой, Вова, та ти вже розкажи, ви такі ледачі.
Слухай, ні, так ді... не в тому діло, що ледачі, це время, це треба піти на город, нарвати, прийти туди-сюди. А тут ідеш просто в магазин, зайшов в магазин, зараз вам пучок купив дві злотих.
Не можу пройти, як дурна, як болячка якась у мене.
Ну.
Оце не можу помідор, огірок і укроп.
Е, Ну.
Оце прям не можу пройти, щоб не купити.
Да. А щоб ми в магазин там часто не ходили, ну як, ну по хліб там десь колись забіжим та і все. Ковбаси і.
Таких треба насолити хоч десять баночок. А я завжди, коли ціна маленька, треба поїхати в Левітан. В Левітані завжди ми брали в тому году дешевий, дешевий, великі пучки і дешевий.
Бо зараз, мабуть, сезон. Е, всегда як багато дешевий, ну набери, я тільки язиком. Клубника вже пішла дешева. Ну звари пару баночок своєї клубники, в тому году варили. А в цьому году ніяк не настроюся. Ну, несколько баночок своєї, щоб було ж воно домашнє. Все, виключай.
Ну що, рішили ми зробити плов, бо картошки мало, не хватить на все. М'ясо перекинули в каструльку. А? Чуєте, як пахне? А я чую. Хорошо, як є помощники. Моє діло телефон тільки держать, а вони все і начистять, і накришуть, і помішають.
А що ж вони будуть робити, я зараз по Богдана поїду, а помощники все роблять.
Да, я сейчас буду їхати по Богданчика, так що покажу вам, як я їду, дорогу, погоду, маршрути. Все. Поїхали. Вернувся, забув моркву вкинуть, блін.
Вова, ну не може за тебе сфокусити.
Ну так а що, ну вже вийшов воно на другий етаж, спустився, думаю, я ж моркву не вкинув. Тобто не сняв, як ти моркву будеш кидати. Оце правильно, да? Надо,
Ай, такий балабол.
надо доказательство, що це ж морква вже в сковороді. Так, все, я побіг. Пока-пока.
Отака заготовка для плова, дівчатки, у мене. Рис промитий до чистої водички. На оцю порцію у мене така дебела триста п'ятдесят грам чашка. Я влила три чашки води і чашку рису. Таку роблю пропорцію, може буде, як приготовиться, вже аж такий влажнуватий, ну так як у Вовика зубів немає. Прошлий раз зробила дві з половиною чашки, казав, надо, він сухий для нас класний, розсипчатий, але йому хочеться, щоб був прям такий водянистий. Три чашки, і оце треба учитувати, що рис не сухий, а намочений. Він уже, поки я його мила, він уже у мене хорошо розбух, так що такий буде жиденький пловчик. Покажу, як приготовлю. Отак. Все закипіло, пробулькує. Я зараз поставила температуру триста. Поки ще хорошо прогріється рис, минут десять буде при температурі триста. Потім у мене вбирається на сто двадцять, ще є режим. І от на сто двадцять воно буде паритися, поки повністю исчезне водичка. Все, весь секрет плова.
Ви представляєте, приходжу додому, ви навіть не, не можете собі оце придумати.
Ага. Ти розказав, де ти був, що приходиш?
А, а тут, а тут уже салат. Я бачу криша зелень. Я заходжу, і от обратно соли стой, окроп, ніяке це вже на салат. Ну і хорошо.
Зараз будемо смачно-смачно обідати. Плов готовий, дуже добрий, Богданчика вже покормила.
Уже?
Угу.
А в мене так слинька котиться, так страшно.
Блін, як мені оце...
Хай будуть, я його з'їм.
Одне, що не нравиться в цій олії, це що вони в ній дозатор зробили широкий хв- о, горлишко, а там чесничок і перчик, і воно все випадає.
Ну, це щоб ми з'їдали.
А вдруг мені попадеться, я таке остре не з'їм.
А так би ви. А, а так ми.
Викинуть його чи що?
А так, хай буде. А так би з бутилочкою викинули б і пропали б оці перчики. Да, так треба, щоб воно з'їдалося. Лучше мені тарілочку перекинь, я з неї буду їсти пловчик.
Кого? Чуєш? Ти знаєш, я е, оце сидю і думаю, оце насиплю в одну тарілку нам плову на двох, в одну та- в одній мисці оставлю салат, і будемо як дід Юрко з бабою Манькою покойні.
Перекинь. Угу. Ага. Ага.
Коли прийдеш, старі люди, вони завжди в них желізні великі миски, з одної миски їдять холодець, з одної з сковородки їдять жарену картошку.
Да, да.
Всегда їли з одної миски вдвох.
Так, во-первых, це ж.
Це треба дожити так до такого, це ж треба, це благодать така, що так люди мог- змогли.
Да.
Що?
Да, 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 да. Та то я подумав, не те думаю, бо ти ще скажеш, та, я ж думаю, це вони так же ж удвох, бо привикли. А я хотів сказати, так це ж економія не дві тарілки мить, а одну.
Ой, Вова, ти як і не без бід, щоб посуду не мить.
<laughs> Так, ладненько, ти вже насипаєш?
Зараз насиплю і включимося.
О, парує. Да? Ну добренько, давай. Це точно обід холостяка. Того, що треба по вилку вставати самому.
<laughs> Зараза, ну ти представляєш?
Ну що, <laughs> а що ні?
На тобі з салат, з салатика.
А? А.
Хлібушек, ми з ним не можемо сісти рядом, бо одного бачить.
Ми должны один проти одного. Да. Ну,
Він так, а я отак. Бачите, йому трошки, а мені побільше.
да. Мені
Ну, якщо він попросить, то я з ним поділюсь, звісно. Все, друзі, хто з нами сьогодні обідає, всім смачного.
обязательно тут нельзя.
Бажаємо мирного неба, всього вам самого найкращого, гарної сонячної погоди. В кого жарко, хай трошки підхмариться, щоб було вам уютно і удобно. Хай буде дощик, кому треба. Всього вам самого найкращого. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемося, да, Вовик?
Обязательно. Ой, такий плов. М.